Всім привіт! Приїхав Артем, там чистить раковину в ванні, а я буду готувати вечерю. Мідії. Теплою водичкою заливаю. Зараз покажу лайфхак, який я придумала, як класно готувати мідії, швидко їх розморожувати, щоб вони потім не стріляли мокрі на сковороді. Просто заливаю теплою водою, буквально на п'ять хвилин, вони швидко розмерзнуться зараз. Поки вони розмерзаються, я отак беру і видираю траву. Бачите, тут така травка, до якої вона чіпляється, мідія. Мідії взагалі можна їсти сирими. Можна їх замаринувати і їсти сирими. Це найкращий спосіб. Але сьогодні екстрима не буде. Сьогодні будемо їх смажити. Дивіться, далі промиваємо. Ставимо ось цю штучку. Це для зелені центрифуга. Дивіться, скільки води. Розігріваємо, але не на великому вогні, щоб воно не горіло, тому що вершкове масло має низьку точку димління, тому на ньому можна трошки щось типу розігрівати, ну, таке як креветки, мідії, але не так, щоб прямо воно дуже сильно перегрівалося. Накриваю кришечкою, чекаю, поки трошечки вони закиплять, з них вийде сік. Мішаємо і закриваємо ще на пару хвилинок буквально. Так, солимо, але не сильно, тому що я ще буду додавати соєвий соус і соус теріякі. Теріякі, до речі, робила сама з медом, з імбірем, з соєвим соусом, щось там ще. Коротше, багатенько. І він такий густий. Прикольний. Так. Але недостатньо солоний для суш. Ой, для мідій. Тому додаю ще соєвий соус. Мішаю. Гляньте, яка краса.
Вимикаю, і воно там стоїть, вони доходять буквально ще п'ять хвилин. В А Т Б завезли знов оцю червону, ой, чорну імітовану ікру. Дуже хороший склад. Тут у складі е, рибячий бульйон <clears throat> і желатин. Ну і сіль. Е, начебто нічого такого <clears throat> поганого тут немає. Жир риб'ячий. А, ну підсилювач смаку і аромату є. Тільки під Новий рік з'являлася, а потім пропадала. І вона мені дуже подобалась. Іншу якусь пробувала, не подобалась. Ну, вона не, не пахне. Я сюди додаю риб'ячий жир, той, що в мене є, <clears throat> в бутилці в великій пляшці. Додаю на бутерброд. І дуже смачно виходить. Тому знов побачила її, сорок гривень коштує баночка. Ну, желатин і риб'ячий бульйон. Понятно, що воно не може бути прям чимось дуже дорогим, але досить прикольна штука. От зараз буду мазати бутерброд. Тут у мене ще є ікра тріски, теж з підсилювачем смаку, теж туди додають цю всю хрінь. От, але на Новий рік, ну, в смислі, от оці предноворічні дні я таке вживаю. <laughs> Мені подобається. Артем сказав, що таку не буде їсти, то я йому тріскою намажу зараз. Хоча мені оця смачніша. Ікра тріски трошки гірчить, знаєте, така є у неї гірчинка. Усьо. Мідії готові. Бутерброди готові. Зараз ще капусточку поріжу і сідаємо. Майонез, той, який я ото робила на відео з варених яєць. Я тільки сюди ще додала діжонську горчицю. От, і зараз роблю салат з пекінської капусти. А, там казали мені, писали в коментарях, що а я роблю з сирих яєць, і теж виходить, тільки треба більше олії. Ну да, я теж роблю з сирих яєць, і мені подобається більше, до речі, ну там справжній майонез виходить. А це такий соус трошки інший, тут менше олії, менше жирів. Для тих, кому важливо слідкувати за калорійністю, такий майонез буде більш кращим вибором, тому що, щоб зробити густий майонез з сирих яєць, треба влити туди, ну, на два яйця десь триста мілілітрів олії. Тобто калорій, калорійність цього майонезу буде набагато вища, ніж я на чотири яйця, да, чотири, чотири, чотири яйця, скільки там, три яйця було, додала дві столові ложки оливкової олії. Різниця, да? дві столові ложки на три яйця або триста-чотириста мілілітрів олії. От, тому ну, такий варіант майонеза теж комусь та й згодиться. Мені більше подобається класичний. Теж роблю іноді і дуже задоволена. Па-бамс! Ось такий у нас сьогодні столик рибний. Тут рибка, тут мідії, тут бутерброди, тут сирочок, капусточка. Хліб на всякий случай, вдруг Артем захоче ще.
А соєвий соус є?
Соєвий соус є. І у нас сьогодні чіпси, тому що ми будемо дивитися другий сезон і гра в, гра в кальмара. Хто дивився, пишіть в коментарях, як вам. Мені перший сезон не сподобався, я здивована, що Артем захотів другий подивитися, але будемо дивитися. Мідії дуже смачні вийшли. От, Артем, скажи.
Угу. Добрі. Слухай, можна не купляти в японському ресторані тому.
І салатик. І дуже просто робляться.
Да.
Спробуйте. І недорого. Ну, відносно. В зрівнянні з тим, як купувати в суші їх.
Та да. Там порція в три рази менше і буде стоїти двісті п'ятдесят-триста гривень.
Да.
А, а тут можна купити скільки за, скільки, за сімдесят гривень?
Вони коштують м, кілограм двісті тридцять шість чи двісті п'ятдесят гривень. Кілограм. Отут чотириста грам.
О, зараз.
Да.
І скільки ми заплатили? сімдесят гривень? Це ще ті, що я купляв?
Ні.
Це вже ти купляла?
Це я купила. Ті ми з'їла. Ну, коротше, тут десь на сто з чимось гривень.
Согласен. І ГМОшна ікра за сорок гривень — це пізда. Ой.
Їсть. Ну як? Сейчас спробуємо.
Як натурально.
Да?
<laughs> Можна бадяжити і заробляти гроші, дурить людей.
Лопається класно.
Чесно.
М-м.
Ми такі професіонали в ікрі, і, наверное, їх дев'яносто процентів людей. На цьому такі бабки заробляються.
Ні. От я інші брала варіанти в інших магазинах. Фігня, не смачна. І навіть з моєю олією. А оця?
А це що ікра?
А? Це тріска.
Це наче кабачкова якась. Не знімать мене.
М. В общем, все, включай фільм.
Увага! Подивіться <laughs> на оце. На, на оце, подивіться, я помила голову тільки що і висушилась феном. І от <laughs> по проборчику трошки, трошки відросло. Я так рада завжди бачити оце все. Я повторюсь, я, ну, по-перше, п'ю багато вітамінів для волосся. Ну, от воно вже так відросло, оці е, новенькі волосинки, що вже отак от е, рідко, коли я їх бачу, що вони отак от прям стирчать, бо вони вже лягають. От. Коротше, п'ю вітаміни і плюс користуюсь міноксидилом. От, і волосся відростає. Ну, бачите, тут феном так сушила, що вони лягли от туди, полягали. Вот. Коротше, ще раз похвасталась. Що таке?
Что там у Маши происходит?
А що у Маші происходит?
Артем предложение ей делает или что, или как? Нет?
Я не знаю, вона мені щось скинула, я ще не дивилась. Щас подивлюсь, я в ванні була, все тільки вийшла. Давай.
Вика, там Артем э, с кучей денег, куда я мог столько вытратить денег, теперь с огромным букетом роз. Маша, вы узнаете, что произошло в нашей жизни. Что це може бути?
<laughs> Блін, щас, подожди. Щас гляну, що там вона. Вона мені щось скинула ось у відео. Я ще просто не дивилась, бо не було часу. Щас подивлюсь і тебе перезвоню.
Давай, бігом дзвони. Да.
Так, Маша мені якесь відео скинула.
Честно скажу, мандражик присутствует. Маша уже там. Сегодня Артем Александрович, делая серьезный шаг в своей жизни.
Так, скажи мені точно, це ж не пропозиція?
Не понял. Я и так нервничаю, ты видишь. Дивись, аккуратно мы идем.
Та я не дивлюся.
Насколько это важный, ценный человек в моей жизни. Сильно тебя люблю.
Стой! Да ладно! За!
Честно скажу, мандражик присутствует. Маша уже там. Сегодня Артем Александрович.
Походу. Маша, а коли там это, продовження? Я не поняла, де, а де кольцо?
Е, вас можна привітати? Блін, була сім хвилин назад. О, в мережі. А де мама її це побачила? Вона її теж скинула, чи що? Голосове пише.
Да, мене можна привітати. Але спочатку я тобі раджу подивитись повне відео.
Де? От это да. От это да.
Я зараз тобі кину посилання, Артем у себе в телеграм-каналі зараз виставить повну версію цього відео. І ти побачиш, чим все закінчилося.
Пишу, окі, бабусі скинь, бо вона вже дзвонила. Так.
Честно скажу, мандражик присутствует. Маша уже там. Сегодня Артем Александрович делает серьезный шаг в своей жизни.
Так, скажи мені точно, це ж не пропозиція?
Не понял.
Я и так нервничаю, ты видишь, дивись, аккуратно мы идем.
Я не дивлюся.
Наскільки это важный, ценный человек в моей жизни. Сильно тебя люблю.
Стой! Да ладно! Зай!
Честно скажу, мандражик присутствует.
Так, я скоро повернусь. Так, я тільки що щойно подивилась повне відео, і я не можу вам розказати всього, тому що, ну, ви ж розумієте, ми ж блогери, ми ж, ми ж, ну, надо інтрига якась, тому я <laughs> залишу посилання під відео, підіть і подивіться це у Артема на каналі. Ух, вони мене до інфаркту доведуть. Доброго ранку! Йдемо на прогулянку з вами. <laughs> Суслік вже стоїть, сусліком чекає мене. Бачить. Так, тут у нас велосипедисти їздять. Главное теперь остановить вчасно. Стій!
<laughs> Щоб не пригала. Мама загубила перчатку. Ось таку, такого кольору. Ось у нас однакові з нею. І оце, як можна її знайти?
Тебе зустріти.
Так, Кеті, шукай перчатку.
Ну що, ну треба вертатись.
Думаєш, там десь?
Значить, ну да, пода, ну я ж не, недалеко все равно. Да, никуда не.
Ну, бери її на поводок, пішли, сходимо.
А?
Бери Кеті на поводок.
Ну, беру ж, конечно.
Ні, ну тут немає явно, ми вже б знайшли ход.
Та ні, я сюди вже не виходила. Кеті, пішли. До мене. Смотри, какая у меня дитя. Кеті. И этот самый, и на заборчик.
<laughs> Да, могли ж вже повісити.
Уже ж зразу люблять люди на, на заборчик повісити.
Кеті думає, що у неї провали в пам'яті. Що начебто ми ж не гуляли, а мабуть вже погуляли, бо вже додому йдемо. А, а ми перчатку шукаємо.
Нет.
Немає?
Нет.
А, дійшли аж додому.
Нет. Та ні, ну я ж...
Хтось забрав собі. Я її знайшла.
Да.
Кеті, ти прям по ній пробігла, могла б її маякнути.
Да.
Це ми сходили додому, повернулися.
Ну, зато походили.
Да, Кеті в шоці, що аж додому дійшли.
Зато походили, да.
Що це було? Такі класні ці перчатки вообще.
Ну, вот это ж, да.
Воно того варто було пошукати.
Да, ну, шкода мені ці перчатки.
Отут вчора бачила в Instagram біля того жовтого дому дві чи три, дві машини застрягли в піску, прямо в воді.
А.
<laughs> Рибаки. І їх витягували.
А какого хрена они туда? Ой, господи.
Ну, під'їжджають.
Да, да.
Не, не дам.
Противная.
<laughs> Я вже вдома. Дивіться, як я зараз буду прати перчатки. Я не знаю, може ви теж так робите, але це дуже зручний спосіб. Надягаю на руки, мочу їх, беру мило. О Боже, зараз побачите. Бачите, яка вода? І собак глажу, і Кеті, і всіх інших. Дивіться, яка вода. І дуже зручно отак їх прати.
Так незвично, взагалі так прикольно. Ну, я потім їх ще просто руками теж постираю, тому що отут тут треба хорошо помити їх. Ну, цей спосіб дуже класний. Між пальчиками добренько. Я прийшла в магазин і хочу купити імбир. Так, ну, поки що, <laughs> не тільки його. сто сім гривень. Як обрати чесник? Оце є такий, а є домашній. І той, і той якийсь дуже стрьомний такий, якийсь, начебто він вже пропавший, пустий, якийсь м'який. Ну, візьму цей, ну я щось сумніваюся, що він хороший. двадцять дві гривні, три штучки. Блін, і оцей уже якийсь зіпсований. Ні, я не хочу такий. Надо десь в іншому магазині. Бананчики так пахнуть бананами справжніми. Що аж прям захотілося. Буває запах бананів, ну, немає, не мають запаху ніякого, а ці прям так пахнуть класно. Взяла чорнослив, хочу зробити десерт сметани з чорносливом. Бачила рецепт, сподобався масло. Взяла три лимони, сорок одна гривня. Міняю в'ялений чорнослив на сушений. В'ялений, бачите, чимось оброблений, а цей ні. Якось купила оцей е, кокос сушений. Ну, думаю, ну просто ж сушений кокос. Ніхіра. В цукрі, в цукровій пудрі. Ну, прям солодкий-солодкий був. Так що, так що так. Якщо воно солодке, то воно в пудрі. <laughs> Кокос сам по собі трошки солоденький, звісно, але ну не настільки, як оцей. А так, то кокос це дуже корисно. Корисна штука. Єдине, що добути його звідси, ну, я не хочу добувати. Це реально складно. Але він дуже-дуже-дуже корисний. Там багато жирів. І, ну, в невеликій кількості, прям на щоденній основі було б класно його вживати, якщо б він був от в такому вигляді, от, тільки без цукру, то я б брала і регулярно б їла. А от бразильський горішок у мене теж закінчився. Беру нову упаковочку.
Взяла прошлий раз перепелині яйця. М-м, які вони смачненькі. Я сирими їх їм. Десь по чотири-п'ять штучок за раз. І так, моя корзиночка. Зараз ще пройдусь, може щось ще побачу і захочу. Ось так і день пройшов. Зараз сьома година. Занесу пакет і піду до мами. Будемо готувати ті дивні оладки.
Усім привіт. Так, Віка, я оце, ага, подумала, може ще й цибульку сюди добавити?
У нас, я не знаю.
Ні, ну я не добавляла, робить так, як вчора.
Ну, роби, як робила. Мама якісь придумала дуже прикольні оладки.
Як вчора, було дуже смачно.
Зараз покажемо.
Значить, е, цвітна капуста, брокколі, а оце ножка від брокколі.
Цвітна капуста, брокколі. Ну, я бачу.
Ти знаєш, яка смачна?
Да, знаю.
Так, я, а я не знала, я викидала.
Ти не їла ножку?
Одрізала, ні, оце і сюди два яйця.
Так, раз.
І творог, основное же это самое.
Зерністий саме. Ну, не зерністий, сухий такий.
Зернистый.
Не той, що я завжди вам показую, а от саме сухий — це важливо.
Ну да.
Отак, все на око ми робимо. І все це перемішати. А що це за собака тут сидить?
Воспитанная.
Да, і чекає.
Добавляй сразу, добавляй.
Воспитанная, да, така.
Да, не просто собака, а воспитанная.
Дуже воспитанная. Давай лапу. Дуже воспитанная собака, умничка такая, холосая, такая вообще ничего не жрет уже почти что, да, с пола.
Да, нет, гуляли сейчас. Ну, така маса, наче, наче ікра, да?
Угу.
От за счет, я так розумію, зернистого цього сиру.
Потім мама смажила оладки і мазала їх ікрою тріски.
Ікрою тріски, да, і вообще.
І каже, що прям так смачно було, що
Ну і це ж посолити і поперчити, звіч-, з-, звісно, треба.
звісно. І смажимо ось такими оладками. Ох, пахне дуже смачно.
Щоб такі оладики жарить.
Ага. А отут у мами курочка.
Гомілочки.
Гомілочки. Гарненькі такі. Значить, оце ікра тріски. Оце оладок, той, який супер-пупер смачний вчорашній.
Вчорашні.
От холодний. І сьогоднішній будемо порівнювати теплий. Зараз треба оце намазати і спробувати.
Угу.
Отак каже мама, що таке враження, що щуча ікра великим шматком посмажена на сковороді, і оце все разом отак смакує.
Що ти? Угу. Ну, да, можеш так. <laughs> Да? Наче ікра.
Це
Наче смажена ікра.
якийсь обман
<laughs> Ну, я ж от вчора, це ж я ніхто ніде його не бачила.
рецепторів.
Просто позалишалася, думаю, а що зробити?
М.
Можна отак.
Дуже класно. Без борошна. Там просто капуста, яйця і творог. Сир кисломолочний.
І товар, да, да. Я думаю, що любий можна, такий зерністий чи не зерністий. Тут головне, від чого ця зерністость? Від е, брокколі.
Ну да, да, консистенція, наче ти ікру їси, тому що брокколі, зернишки, воно ж не варене, воно сире перекручене, і тут воно не встигає сильно розкв...
Да. Угу.
ну, розм'якнути.
М, вообще дуже смачно.
Так, пробуємо сьогоднішній.
Ще смачніше, Віка.
Ще смачніше, отлично.
Угу.
Ммм, да.
Угу.
Тепле смачніше.
Вообще обалдеть.
Да, клас.
Зачет.
Все, куплю все це і теж буду робити.
Не складно, бо тобі ж все складно.
Ні, це не складно. Виглядає не складно.
Угу. Ні, ну що ж складно, нічого не робиш. Перекрутив, пожарив.
Дуже смачно. М-м. Супер.
Да.
М-м, всім смачного, всім гарного дня, гарного вечора. І з наступаючим новим роком. Зараз прийду, ще поставлю ялиночку.
Ух ти.
Коротко про те, як я ставлю ялиночку. Дивіться. Раз, два, три, ёлочка, гори! <laughs> Ось така у мене ялиночка. Артем взяв з мене обіцянку подарувати йому цю ялиночку, коли я з'їду на свою квартиру. Ну, вона дійсно в цю квартиру дуже класно пасує. Нарешті у мене теж квартира готова до Нового року. Все, дякую всім за перегляд. Приходьте на наступне відео. Не знаю, коли воно буде. Сподіваюсь, скоро. І всім бувайте!